Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фари ФЛ-357. Дуже класні фари. В комплекті йде дві ось такі штучки. Зараз підключена одна. Вони мають два режими: жовте і біле світло, а також чітку світлотіньову межу. Подивіться, як вони класно світять. Це одна фара. Світить приблизно метрів на 150. Ось так я її тримаю на відстані 30 см від дороги. Бачите, як класно вона все освітлює. Зараз підключу жовте світло. Бачите, можна одночасно вмикати жовте і біле, можна тільки біле, а можна тільки жовте. Ось такі класні фари. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.